вітаємо у клубі 700. Їхній головний подкаст називається Girls' Gun Bible, а мільйон передплатників для них як родичі та друзі. мені випала честь зустрітися з Енджелою та Аріель, щоб поговорити про їхню мету в усьому, чим вони займаються: направляти людей до Ісуса. Арі та Енш, дякую, що погодилися поспілкуватися сьогодні зі мною. Я рада, що ми говоритимемо про Girls Gone Bible, книжку, Тур, ваші свідчення про те, що Бог робить у вас і через вас. Дякую, що погодилися про усе це поговорити. Дякуємо. Ми закінчуємо речення одна за одною. І часто говоримо одночасно. Я в захваті від цього. У нас один мозок на двох. Для нас честь бути з вами сьогодні. чудово, яким було ваше життя до того, як ви познайомилися? коли я зустрілася з Арі, Ісус уже захопив моє серце. Я була одержима ним, любила його. Я закохалася в Ісуса сама без громади, яка показувала б мені приклад чистоти і святого. Життя і всього іншого, Я горіла для нього, але більша частина мого життя не відображала тієї любові, поки я не знайшла справжню християнську громаду. до зустрічі з Енджі я була в жахливій депресії. звернулася до Ісуса у маленькій католицькій церкві, сама не розуміючи, що зі мною відбувається. Зателефонувала родині і сказала: Я знайшла Ісуса. А вони відповіли, що? По п'ять-шість годин на день я сиділа і волала до нього. Це було моїм єдиним полегшенням. Щодня молилася і казала: Господи, дай мені подругу, яка буде розуміти мене, і йти за мною цим шляхом я чотири місяці просила Бога про це. Well, коли ви вперше зустрілися? Якось Я прийшла в одне місце. Я не знала Арі і тут побачила її в кутку кімнати. вона плакала плакала так, щоб сльози не розмили макіяж. Ти розумієш мене? вона намагалася це робити так, щоб ніхто не помітив. і це було так мило. Я відчула, як Енджела взяла мене за руку я подивилася на неї, і побачила хрестик. Вона сказала, я не знаю хто ти, але ми пройдемо через це разом. і тоді я подумала, дякую. Вона стала втіленням Ісуса в нашій дружбі. Наша дружба будувалася на цьому. На тому, щоб іти за Ісусом, пізнавати Ісуса, закохуватися в Ісуса. одного разу ми сиділи з Арі, і я сказала: нам треба відкрити Ютуб канал. Ми повинні знімати відео про Ісуса. Ти маєш розповісти людям про те, що Він робить у твоєму житті, а я про те, що він робить у моєму. Ми прийшли у студію і зняли випуск. Ми думали, що він ніколи не вийде в ефір, тому що він був про все підряд. Ми відклали його на якийсь час, але в наших серцях горів вогонь. Я знала, що це те, чим ми повинні займатися. Ми повернулися, зняли перший випуск, запустили його і більше не озиралися назад ісус здійснив yeah, like з ним дивовижну роботу. Це правда. Is... Yeah, усім привіт. Is... Це шоу Ар і Ендж нас купили дорогою ціною. <laughs> хрест. Це очевидний доказ нашої цінності. скільки done? випусків ви вже зняли? десь близько 100, сотні. Yeah. Якщо yeah. порівняти yeah. випуски yeah. на початку yeah. і зараз now, неможливо не like, побачити розвиток і він пов'язаний з тим, що Ісус здійснив у наших серцях. Зараз у нас є влада, є сміливість. Не тому, що ми не були впевненості в собі, стали популярними і у нас є все. справа у тому, що ми намагаємося не відриватися від землі, залишатися в Ісусі. Упевнена багато людей думають, хто ці дівчата вони тільки почали свій шлях у вірі. Вони такі зелені. так, це правда. але Бог знав, що робив і тоді люди дивляться і думають: о, ось що робить Ісус. Він змінює тебе на усі сто. усім привіт. Я Енджела. Я Аріель. А разом ми ведемо Гьор з Bible. у нашому подкасті. Ми обговорюємо усе, що пов'язано з Ісусом: духовність, стосунки, психічне здоров'я. І розповідаємо історію двох дівчат, які знайшли Ісуса. Я знаю, що ви стикалися з ненавистю і критикою з боку інших. Як вам вдалося впоратися з цим? Так, Мене охопили емоції. Писання говорить. Блаженні гнані цей вірш каже: якщо вас переслідують через моє ім'я, ви благословенні. Ви справді благословенні і в моменти, коли ставало важко, до мене приходила протверезлива думка. У цьому світі є люди, які не отримали благословенні загоніння в ім'я Ісуса. Я кажу це з усвідомленням того, що нас не переслідують так, як переслідували людей в інших країнах. Ми не стикаємося з такими утисками, з якими стикалася гнана церква. наше життя набагато простіше ніж у людей в інших частинах світу. Ми маємо це цінувати. Ми зустрічаємося з дівчатами, чиє минуле було жахливим. вони кажуть, я була такою грішницею, але побачивши, що і у вас було схоже минуле, мені стало легше. щоразу, коли я чую таке, я розумію, це того варте. Коли я тільки починала свій шлях і дізнавалася про те, як Ісус поводився з грішниками, з повіями, він не засуджував їх, а виявляв милість і благодать. Я перечитую ці слова знову і знову, коли нас намагаються присоромити. Я розумію, що Ісус не був таким. Як вам вдається утримувати Ісуса у центрі всіх ваших справ? Поділіться досвідом. Ми обидві усвідомлюємо, що нам потрібне світло нашої першої любові, щоб воно горіло кожного дня нашого життя. Ми розуміємо свою залежність від Ісуса. Ми знаємо, звідки прийшли, знаємо, з якої темряви він врятував нас. Інших варіантів немає. Я знаю, що без Ісуса в мене не було б життя. він є моє життя. Він мій насущний хліб. Він усе для мене геть. Усе Хочу поговорити про книгу з пустелі. «31 історія про ходіння з Богом у найважчі часи. Чому зараз і чому саме ця книга? Ця книжка одна з найкращих частин останніх двох років. один з найвпливовіших наших внесків. Ця збірка унікальна тим, що щодня ми з арі міняємося місцями. ви чуєте обидва голоси. кожен із них по своєму унікальний Ми розповідаємо про різні події в нашому житті. запрошуємо людей у ці події. Ділимося історіями, показуємо, де був Ісус. Що ми зробили не так і як він спокутував нас. Це історія про те, як ми дійшли туди, де ми є зараз. Ця книга хороша тим, що вона для всіх. Ми нічого не приховуємо. У ній безліч історій, які є актуальними для інших. І цікаво ще й те, що ми були в гущі подій, коли писали її. і тепер, коли я читаю її, я розумію, кожне слово лилося просто з серця. Це дуже особлива книга. Вона дуже цінна для нас. ви вирушили у світове турне. Про що ви молитеся? на що сподіваєтеся, коли проводите свої зустрічі? Розкажіть про це. Ми готуємося до битви. Ми приїжджаємо у темні місця, бачимо розбиті серця. Хвору молодь, пригнічену, зломлену. вони мучаться і думають про самогубство. Тому ми молимося за зцілення. Ми назвали турне Живий подкаст», але насправді це вечір пробудження і зустрічі з Богом. Ми хочемо, щоб Ісус прийшов до нас. хочемо бути вірними у тому, що нам довірено. Молимося про те, щоб усе це було не заради розваги. хочемо, щоб Ісус був там, щоб його сила, що перетворює, діяла Ми хочемо, щоб люди звільнялися. це правда. Коли ти стаєш свідком таких змін, це вражає. колись. Я сумнівалася в Ісусі. але після цих вечорів пробудження люди починають ділитися свідченнями про чудеса. Це вражає. Що ви хочете, щоб люди побачили у тому, що ви робите Що Вони мають зрозуміти? Євангелія Ісуса Христа, амінь, сестро, євангелія Ісуса, смерть, поховання і Воскресіння. І ця ж сила Воскресіння може жити всередині нас, якщо ви дозволите Ісусу стати вашим Господом і Спасителем. Це все, чого ми хочемо. ви не можете зайти занадто далеко Це неможливо. Насинлайкен немає значення, яким було ваше минуле. Воно не схоже на інших. ісус не такий, як ваші батьки. Його любов досконала. І коли ви знаходите її, то говорите, що я робив усе своє життя. На що я витрачав свій час. мені подобається вірш. ідіть за мною, і ви пізнаєте істину. і істина зробить вас вільними. Так, амінь я в захваті від цих дівчат. Нова книжка Енджели та Аріель називається Спустелі. вона доступна в магазинах і в інтернеті. Обов'язково замовте її. Вона прекрасна. Айгагордоне я чудово провела час із ними. Це було неймовірно. У них чудова історія, вони неймовірні. мене захоплює щирість їхньої віри. Вони кажуть, я тут для того, щоб прославляти Ісуса. Так ось що Ісус зробив для мене, і те саме Він може зробити і для вас. Так. Дуже влучно підмічено. Він був другом грішників. Так, так, немає значення, що ви зробили. Він відкриває свої обійми для вас. Він звільнить вас. Він буде з вами. І коли я дивився цей сюжет, мені постійно спадав на думку вірш. Так нехай скажуть визволені Господом у нашій сучасній культурі. Багато сил хочуть придушити нас, І коли ви починаєте говорити про силу Ісуса, про те, що Він може зробити, як може зцілити вас, вашу культуру, ваш район, вашу церкву, школу, друзів, об'єднати суспільство і дати нам єдність, яка є в нього з отцем. Це чудові речі. Не дозвольте голосам, що звучать у вашій культурі сьогодні, придушити їх коли всі ці тролі вони справді тролі намагаються знищити людей, хочуть, щоб ви відповідали якомусь недосяжному стандарту досконалості, якому ніхто не може відповідати і Якщо ви не відповідаєте йому, то вони кажуть, що вам тут не місце. Але на це я хочу сказати так. Нехай скажуть визволені Господом. Нехай ваше відкуплення і ваша історія стануть силою вашого свідчення. Ось що Ісус зробив для мене. Якщо ви прийдете до Нього, Він може зробити так. те саме і для вас, і це чудово. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. у Карлоса діагностували хворобу серця. Коли йому було лише рік. А потім лікар повідомив жахливу новину. Без операції Карлос точно помре. Мама Карлоса знала, що з її малюком щось не так він не набирав вагу. Я давала йому спеціальне харчування, вітаміни, але він все одно не ріс. Коли малюкові виповнився рік, його відвезли до кардіолога, щоб розібратися з цією проблемою. Лікар сказав, що його серце збільшене. І в ньому є отвір. Це було жахливо. А потім батькам повідомили про ще одну проблему через легені малюка надходило занадто мало крові. нам сказали, ви знаєте наскільки це небезпечно? Ваша дитина може померти в будь-який момент, тому що права частина її серця не працює. Єдиним способом врятувати життя Карлоса була операція на відкритому серці, але ця сім'я не могла її оплатити. Раптово мене охопив страх, що в будь-який момент. Моя дитина може померти через брак кисню. І все це тому, що ми не можемо дозволити собі таку операцію. Це вбивало. І тоді операція благословення оплатила операцію необхідну для порятунку життя Карлоса. після операції Карлос почав набирати вагу. Він росте. Тепер це активний хлопчик. В нього немає жодних ознак хвороби серця. його губи і шкіра більше не синіють. Він може грати весь день. Без відпочинку я хочу сказати тим, хто підтримує операцію благословення. Ми ніколи не змогли б відплатити вам, але ми вам дуже дуже вдячні. Ця подяка звернена до вас. Якщо ви партнер клубу 700, цю операцію зробили завдяки вам. Ви врятували життя цього хлопчика. якщо хочете брати участь у подібних речах, приєднуйтеся до клубу 700. Частина кожного вашого пожертвування йде на роботу операції благословення. Операція благословення робить багато чого. Проводить безкоштовні операції, викопує колодязі зі спитною водою, встановлює систему очищення води. Для цілих сіл вона допомагає людям відкривати свою справу, підтримує жертву катастроф по всьому світу. Ми годуємо людей у багатьох країнах. Багато сімей мають більше потреб, ніж грошей. Ми хочемо допомогти їм, щоб вони не голодували. Тож, приєднуйтеся. скажіть так, я хочу брати участь у цьому. Сліпі прозрівають, криві ходять. І глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе, Сібієн Еммануїл. Хоуп стала полонянкою своєму будинку. Вона боялася впасти при кожному русі. Жінка страждала протягом півтора року, бо праве стегно завдавало постійного болю. А потім, в одну мить, вона зцілилася просто в кріслі у вітальні. Хоуп квеєр пошкодила ліву ногу в автомобільній аварії і довгі роки страждала від болю. А з часом почала боліти і права нога. Жінка втратила майже всю рухливість. Моя права нога була робочою. Лейк вона виконувала усе навантаження. Але раптом я втратила можливість рухати нею. мені було боляче і страшно. Лікар зробив рентген і сказав, що кістка треться об кістку. Ін'єкції стероїдами допомогли, але коли вони закінчилися, біль повернувся. Я не могла ходити. Біль був нестерпним. не могла навіть вийти з дому без сторонньої допомоги. Усе було дуже погано. Щоразу, коли я йшла, я боялася, що в будь-який момент ногу може затиснути, і я не зможу на неї встати. Це було боляче і дуже страшно. Півтора року Хоуп молилася про стілення, і одного разу воно прийшло під час перегляду клубу 700. у когось проблеми з правим стегном. Воно втратило рухливість і завдає болю. Ви кульгаєте, але Бог стілює вас, Він відновлює і оновлює вас. Я підстрибнула з крісла і закричала: це я, це про мене. Ісусе стіли мене в ім'я твоє. Я відчула, як тепло. Пішло від руки вниз по тілу. Я плакала і приймала зцілення. Я знала, воно прийшло. Біль минув. Я можу ходити ставити ногу за ногою. Усе це зробив Ісус. Бо він любить нас. Він чує нас. Під час наступного прийому хоп сказала своїй лікарки, що більше не буде приймати стероїди. я сказала, Ісус цілив мене, і тепер я можу ходити. Вона посміхнулася. Не знаю, повірила мені чи ні, але Бог допоміг мені раніше за всіх. Це правда. він допоможе кожному, хто звертається до нього, бо він любить нас і дуже хоче допомогти. Треба лише просити і вірити. Хоуп відкрила секрет: віра діє через любов. Хіба це не дивно. Якщо вам потрібна віра, зрозумійте, вона діє через любов. Хоуп зрозуміла, що Бог любить її. їй знадобилося слово молитва і дія. Але якщо ви будете просити, ви отримаєте. Чому ви можете покластися на цю обітницю, тому що він любить вас. Любить так сильно, що віддав за вас своє життя. Не дозволяйте цій любові залишатися чимось далеким. Нехай вона стане особистою, увійде в ваше серце і змінить вашу сутність. Дозвольте силі Божої любові доторкнутися до вас. Хоу пробила одну річ, яку я не раджу іншим. Вона називала хворобу своєю. Мій біль, мої страждання, моя хвороба. Люди кажуть, мій рак. Але не робіть цього. Це не ваше. Це чуже. Це те, що вторглося у ваше життя, але не повинно там залишатися. Біль, неміч, хвороба. Вони не від Бога, їх немає на небі, подивіться на небо. Що є там хто небудь хворий, хто страждає. Біблія каже: Бог утре всяку сльозу, і болю більше не буде. Така божа воля на небі. А ісус учив нас молитися. Нехай буде воля твоя і на землі, як на небі. У нас є влада принести цю волю у своє тіло. Ця влада діє через любов Ісуса Христа, через Його пролиту кров. Вона тече по судинах Його тіла, проникає в дух, у серце і у плоті. Боже слово може стати для вас плоттю, вашим зціленням, порятунком, порятунком і підтримкою. Перед тим як ми зайшли, будемо молитися, ми хочемо надихнути, вас, тому що віра приходить від слухання. а слухання – від слова Божого. А слово це Ісус. Він учора, сьогодні і навіки той самий. Він може зробити для вас те саме, що зробив для інших. Ось що сталося з Нікі з Флориди. З листопада 2024-го вона страждала від болісного підошовного фасциту. З листопада 2024-го. Через кілька місяців вона нарешті потрапила до лікаря, який зробив її кол, проте вона все одно кульгала і відчувала біль. Потім, 2 травня 2025-го, Нікі почула, як Ешлі сказала є, хтось, хто дивиться на нас. Господь показав мені вашу ліву ступню. Якщо у вас є проблеми з лівою ногою, набряки ви не можете ступати на неї з якоїсь причини. Знаєте, Бог зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса. Ви зможете ступати на неї і бігати. До вас повернеться рухливість. Набряки білющі, коли ці зникнуть. Я вірю, що вони зникають просто зараз в ім'я Ісуса. Нікі прийняла це слово, отримала зцілення і почала кричати від радості. І тепер ми хочемо помолитись за вас, Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою, ми проголошуємо. Ти є любов, нехай Твоя любов виліться на кожного хто чує нас. Нехай вона очистить, зцілить, наповнить, Господи. Яви твою силу стіли, звільни, зміцни. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ешлі Бог yeah, дав тобі щось. Так, Господь показав мені, що хтось із глядачів страждає від проблем з серцем. У вас збільшене серце, і здається, ніби воно працює на знос. Вам поставили діагноз хвороба серця. Я вірю, що Бог цілює вас просто зараз. В ім'я Ісуса, нехай ваше серце повернеться до нормального розміру. Нехай зникнуть проблеми з диханням і обмеженістю русі. вам важко жити активно від. Рухатися, але я знаю, що Господь торкається до вас, і від верхівки голови до п'ят нехай буде зцілені в ім'я Ісуса. У когось відкритий перелом правого передпліччя, зламані обидві кістки. Це дуже серйозна травма, і зараз виникають труднощі з відновленням, але Бог зцілює вас. Він здатний відновити кожну кістку у вашій руці. В ім'я Ісуса, нехай до вас. У вас повернеться повна рухливість і сила. Нехай права рука наповниться силою просто зараз в ім'я Ісуса. У когось гостра інфекція в лівому вусі, біль поширюється на щелепу і горло. Бог зцілює вас просто зараз. Він відновлює ваш слух і оновлює ваше тіло в ім'я Ісуса. Амінь. На нашому Ютуб-каналі ви знайдете безліч історій про чудесні відповіді на молитви. Вони надихнуть вас і зміцнять вашу віру. А закінчимо ми словами з псалтиря. Заспіваю Господу, що в мене. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.